Друзі, всім привіт! Сьогодні буде дуже корисна інформація. Бажано додивитись до кінця, це в ваших інтересах. Дуже багато зараз з'явилось компаній, які предлагають, ну, заробіток, предлагають своя криптовалюта, або компанія займається чимось іншим, але в них є своя криптовалюта. Як це все насправді робиться, я вам покажу в цьому ролику. Тобто любу криптовалюту можна создати самому. От ви можете по інструкції сісти, создати криптовалюту. Питання в тому, потрібна вона комусь чи не потрібна. Як создати, зараз я вам коротенько покажу. Дивимося на екран. Спочатку треба гаманець, такий як MetaMask, є інші гаманці, і установити в ньому сеть. Тобто можна Ethereum сеть установити, але там дорогі комісії, можна Binance Smart Chain, можна Polygon сеть установити, тобто на якої сеті ви будете працювати. Тобто, коли людина собі встановила MetaMask, зробила, вибрала сеть, можна починати создавати свою криптовалюту. На цей гаманець ми її просто будемо собі закачувати. Сайтів є багато, де створюється криптовалюта. Ну, наприклад, Remix ID, сайт, де можна створити свій токен і потім перечислити його на MetaMask, зачислити і там вже продавати людям. Продавати можна через біржу PancakeSwap. В принципі, тут не потребує ніяких заяв, ніяких перевірок ваших компаній, як на Binance. Люба людина може свій токен продати вам на MetaMask, по якій ціні вона хоче. Притом ціну вона може регулювати. Сьогодні вона може бути 10 центів за токен, завтра долар за токен. І так, продукт створено, треба його комусь продавати. Далі задіюється мережевий маркетинг. Я нічого не маю проти мережевого маркетингу, просто якщо є дійсно продукт. Якщо створений мільйон чи 100 мільйонів токенів і за це всього людина заплатила 20 доларів, це сумнівний продукт. Але дар убіждення, як кажуть, ніхто не відміняв. Є людина, яка створила, є пару професіональних сітєвиків, які далі створюють структуру і розказують людям, що токен дуже потрібний. І чим більше розказують, що цей токен там підтриман біткоїном, ефіріумом, чим більше убіждають, що це дуже надіжно, тим воно більше ненадіжно. Відбувається далі. Якщо бізнес працює, то токен беруть, є велика вже сума для того, щоб вивести на біржу. На біржу може монета піти. Якщо бізнес не працює, тобто набрали токена, ну, на 100 тисяч доларів, наприклад, платити 50 тисяч доларів за те, щоб вивести її на біржу, може ніхто і не платити, просто з компанію свернути.
І ви маєте задати самих два основних запитання. Перше, чи вийде взагалі токен на якусь біржу, будуть заморачуватись, не будуть заморачуватись, чи пройде це, коли він вийде через 2, 3, 5 років, і скільки токен буде коштувати. Він може дати і плюс 100%, і більше гораздо, або він може впасти, тому що люди за цих 2 роки, поки в компанії, вже захотять його продати на біржі. І коли спрос відсутній, а покупці хочуть продати, ціна летить донизу і буде мінус 1000%. Тобто ваш токен може стоїти в кінці 1/1000 цента. І, друзі, висновки в кінці. Тобто створити 50 мільйонів монет стоїть всього там 50 доларів, наприклад. Буде та монета, не буде, той, хто створив, він нічого не тіряє. Все залежить від того, як будуть просувати саму ідею. І будуть іти гроші чи не будуть. І вже в залежності, якщо люди захотять монету або токен на біржу, тоді монета може попасти на біржу. Але це 5% від того, що вона дійсно попаде. І ще, що монета виросте, це теж 5%. Тому зважайте всі за і проти, <laughs> буде у вас дохід, не буде. Але із 100% я би дав піввідсотка, що якщо ви прийдете в таку компанію, яка предлагає свій токен, ви взагалі там щось заробите. А якщо ви не збираєтесь нікого запрошувати, то вам нема там чого робити. Якщо ви вже рішились вникати в криптоіндустрію, криптобіржі, ліпше вже брати готові монети, готові токени, які є на біржі, взяв дешевше, продав дорожче, на цьому дуже гарно можна заробляти. Головне навчитись. Вся інформація є в мене на каналі. Кому що цікаво, пишіть мій телеграм під цим відео. Хто хоче на навчання, також звертайтесь, друзі.